В цьому відео запрошую вас побачити початок нашої подорожі до казкового регіону Туреччини Каппадокії. Побачимо скелю фортецю Учхісар і побуваємо в самому містечку, побачимо долину, яка відкриється перед нами. Зустрінемо тут захід сонця. Сьогодні після сніданку у нас виселення з готелю, в якому ми проживали тут в Бельдібі. І ми вирішили з'їздити в Каппадокію, щоб поки що не бронювати готель, бо нам ще треба тут побути. Їдемо ми туди самостійно, своєю машиною. На два дні забронювали в місті Учхісар готель на букінгу. І зараз прямуємо туди. Наша подорож почалась з Бельдібі, ми їдемо в напрямку Анталії. Їхати нам приблизно п'ятсот вісімдесят кілометрів. Якщо все буде добре, ввечері вже повинні бути в Каппадокії. Я вже не раз казала, що гори тут просто неймовірні. І де не поїдь, вони трошки відрізняються, але дуже красиві. Всі регіони Туреччини відрізняються між собою по своїй природі. Регіон Кемеру дуже зелений, тут соснові такі дерева ростуть. І мені здається, що Анталія, Аланія – це самі теплі регіони. Сьогодні в нас двадцять п'ять градусів тут біля Анталії, а туди, куди ми їдемо, буде набагато прохолодніше. Після того, як приїхали в Анталію, треба держатися на напрямок Конья. В Каппадокію можна потрапити, придбавши екскурсію. Ми не питали, скільки коштує вона. Ну, я не знаю, чи включає там політ на повітряній кулі. І ми ще досі не вирішили, чи будемо ми літати, чи ні. Ну, будемо дивитись по погоді і по цінам. Ціль нашої поїздки туди – просто хочеться побачити цей регіон. Наскільки я знаю, він дуже красивий і дуже відрізняється від всього, що ми бачили вже в Туреччині.
Зараз проїздимо Велике озеро, дуже красиве. Бачите, як цей регіон уже відрізняється від Кемеру, наприклад. Вже з'являються жовті дерева, і тут відчувається, що тут уже осінь. Бонус цієї поїздки – побачити золоту осінь тут. Цей регіон в Туреччині називається Центральна Анатолія. Машина нам показує, що температура повітря дванадцять градусів уже тут. Ми вже біля міста Конья. Бачимо, що це також велике місто, так воно розташувалось у долинці. Більшу частину маршруту ми вже проїхали, залишається приблизно двісті п'ятдесят кілометрів. Дуже злякалися, коли побачили ось ці чорні хмари, думали, щоб тільки б не було дощу.
Проїздимо місто Невшехір, і тут вже бачимо повітряні кулі. Отак їдеш, начебто так все звичайно, природа звичайна. І тут починає відкриватись ось таке. Це містечко, в якому ми зняли готель. Зараз ми в нього заселяємося. Ось так виглядає ресепшн в готелі. Мені здається, що це сімейний бізнес, і самі господарі живуть в цьому же будинку. На першому поверсі здаються номери, а вони живуть вище. Заходимо в наш номер. Стіни тут не оброблені, ось так, наче каміння. Це стилізується під те, що люди тут раніше жили в печерах. Ось така міні-кухня тут є. Поклали чай, каву, водичка також є, багато рушничків. Заходимо до ванної кімнати, душова кабінка, унітаз, засоби для миття є, фен, ну все стандартно. І ще ось така кімната, тут спальня, стоїть велике ліжко. Ми заселились і швиденько йдемо, щоб ще щось побачити сьогодні встигнути. У нашого готеля дуже вдале розташування, ми практично в центрі. Зразу виходимо до цієї фортеці, як ми вже дізнались потім, що це фортеця. І тут просто очі починають розширюватись. Такого побачити я не очікувала. Ось ця долина така дуже незвичайна. Всім привіт! Ми знаходимося в Каппадокії. Так неочікувано, начебто і не збиралися, але вирішили зробити собі таку екскурсію. Ще поки що нічого не знаємо, тільки приїхали нещодавно. Ось вийшли в місто, думали, може забронювати політ на кулі, але ще поки що нічого в нас не вирішилось, бо невідомо ще, яка завтра буде погода. На завтра начебто так буде хмарно і кулі не будуть літати. Ну, побачимо, може і вийде. Вже вечір, людей не дуже багато, але ще й люди гуляють.
Як я потім узнала, що це найвища точка всього регіону, ця фортеця. Вхід в фортецю коштує триста двадцять турецьких лір, але вже ввечері ми вирішили туди всередину не йти, і тим паче тут так все зроблено, що ти можеш гуляти і все бачити, не захоч-, не заходячи туди всередину. І так все видно, що там і що навкруги. Перші люди тут з'явилися ще в другому тисячолітті до нашої ери. Пізніше у римський і візантійські періоди Учхісар став важливим оборонним пунктом. Скеля, що височіє над долинами, була ідеальним природним форпостом. У ній видовбали сотні кімнат, сходів і таємних ходів. І все це ми можемо досі бачити. А якщо подивитись від фортеці далі, відкривається така велика долина і вулкан Ерджиєс, який, кажуть, що колись мільйони років назад він вивергся, і потім вітер, вода зробили ці скелі таких дивних форм. Це місце дійсно шокує, бо такого побачити, ну, якось не очікується. І воно так не сприймається, якщо ось, може, через екран ти це все бачиш. Бо коли ти тут знаходишся, все здається набагато вищим і набагато красивішим. Особливо ось ввечері якраз починає вже сідати сонечко десь позаду фортеці, а ці скелі починають зафарбовуватись рожевим світлом. Звуки, що ми чуємо, тут <laughs> проводиться також будівництво, будують готелі, якісь кафешки. А ще до п'ятдесятих років тут жили люди. Це були їхні домівки. Але ми потім ще побачимо, що тут також живуть ще люди. Зараз вирішили пройтись тут стежками, щоб знайти так-, таку точку, спостерігати захід сонця. Боже, ну яка ж краса, знаходишся наче десь на місяці.
Подивіться на ці скелі. Природа їх зробила такими. Зараз всю долину залило таким рожевим світлом. Дуже красиво скелі зараз виглядають. Це явище тут десь декілька хвилин. Потім сонечко сяде і вже такого не буде. Тут можна заходити ось так всередину, іначе віконечки такі. Але так трохи страшнувато, щоб під ногами це все тебе не обсипалось. Тут є прямо кімнати зроблені, ну, видовбані в скелі. Біля фортеці погуляли, зараз будемо спускатись трохи нижче, щоб ще щось побачити. Це все тут готельчики. Вузенькі вулички такі, ось двері такі давні. А навкруги все почало підсвітлюватись і становиться ще красивіше. Такий якийсь особливий шарм з'являється. Трохи обійшли зараз. Тепер звідтіля сонечко підсвітило. Ця велика скеля зараз позаду нас. Прямо в цих скелях розташовані готелі, і вони тут мають популярність. Ну, кажуть, що в цих номерах прохолодно і сиро, не знаю як. І вони набагато дорожче коштують, чим, наприклад, ну, звичайний готель. Котиків і песиків гуляє тут багато біля фортеці і так по містечку. Прямо тут по цим дорогам їздять машини, але людей бачу, що зараз вже не дуже багато, мабуть, вже не сезон. Ну, будемо ще бачити, як воно.
Подивіться на це фантастичне явище. Тільки так ми трохи далі відійшли, і зараз ось такий вид. Таким був наш перший вечір в Каппадокії. Що можу сказати, він справив на мене дуже сильне враження, і я всім бажаю тут побувати. Наступного дня ми побачимо ще дуже багато чого цікавого. Будемо зустрічати світанок. Я надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!